Я ніколи не чув, щоб хтось навчав, чим саме є віра, поки не почув Кенета і Глорію.
Ранами Ісуса моя дитина була зцілена і зроблена цілісною. Я більше не витрачаю час, щоб хвилюватися про гроші, після того, коли я присвятила наш бізнес Господу.
Ви можете перемагати важкі ситуації, стоячи на Слові Божому. Підбадьорьтесь і знайте, що Бог може розвернути вашу ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Якби не вчення Кенета Коупленда, ми б розвалились на частини. Ми були переслідувані, але ми знаємо, що наш Бог істинний.
Господь зцілив наш шлюб.
Стільки людей страждають лише тому, що не знають, що зробив для них Бог. Саме тому я продовжую розповідати свою історію.
Бог дав вам перемогу. Віра буде підбадьорювати вас вірити Богу на слово і жити тим життям, яке Він для вас призначив.
Вітаю вас! Запрошуємо на передачу «Переможний голос віруючого». Ми Кенет та Глорія Коупленд.
Let's have a word of prayer. We get right into Father, we thank you for your word.
Давайте помолимося і одразу перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття.
Yes.
Так.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
Power that
Ми дякуємо Тобі за силу, яка приходить через віру в Бога.
Дякуємо тобі.
and we praise you and we worship in the name of Jesus.
І ми прославляємо Тебе і поклоняємося Тобі. В ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Амінь.
All right, Gloria, we've had Monday, Tuesday, Wednesday, and Thursday, and it has been rich, rich.
Гаразд, Глорія. Минулий понеділок, вівторок, середа і четвер. І це було дуже й дуже насиченим.
Так, чудово. Мені це сподобалось.
Lord has blessed us.
Господь так благословив нас.
Амінь.
Let's go back to our, our Mark eleven, twenty-two through twenty-five.
Тож давайте повернемось до Євангелія від Марка одинадцять, двадцять два, двадцять п'ять.
We're talking about the fundamentals, the basics.
Ми говоримо про базові принципи віри, про основи.
The, uh, <laughs> I heard Charles Capps say one time, he said, you can't build the roof first.
Чарльз Кепс якось сказав: ви не можете починати будівництво з даху.
Так.
<laughs> Go there, and you can't, you can't build the, the wall first.
І ви навіть не можете спочатку будувати стіни. Насамперед, вам слід закласти фундамент,
You have to build the foundation first.
Так.
основу.
The foundation is not what we think about faith.
Основа – це не те, що ми думаємо про віру.
The foundation is not what we like to be faith.
Основа – це не те, чим би нам хотілося, щоб була віра.
The foundation is what Jesus said about it.
Основа – це те, що сказав Ісус про це.
And he said this in two of the other Gospels, but in John, in Mark's Gospel, he talks about it in such detail that, of course, this is the, the classic, um, fundamental of faith, the basic fundamentals.
І Він сказав про це в двох різних Євангеліях. Але в Євангелії від Марка Він говорить про це так докладно, що, звичайно, це є класичною основою віри. Це базові принципи. І ми повертаємось до базових принципів.
We go back to the very basic fundamentals.
Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горіці, зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його,
Have faith in God. For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he
то буде йому все, що скаже. Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, тобто починайте вірити, коли молитесь. І я хочу зазначити це в сьогоднішньому посланні. Коли молитесь, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Believe that you receive them, and you shall have them. And when you stand praying, forgive, if you have aught against any, that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses.
І коли стоїте на молитві, то прощайте, якщо маєте щось проти когось, щоб і Отець ваш Небесний простив вам провини ваші.
Now, remember,
Отже, пам'ятайте, базовий принцип віри номер один.
number one, basic, basic of basics, fundamental of faith.
Найперший.
Believe it in your heart, then say it with your mouth.
Вірте в своєму серці і потім говоріть це своїми устами. Наступний принцип.
Number two, act on your faith.
Чиніть на підставі своєї віри.
James chapter one, verse twenty-two.
Послання Якова, перший розділ, двадцять другий вірш.
Be ye doers of the word, not hearers only, deceiving your own self.
Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, що обманюють самих себе.
Now, this is the way you build faith.
Саме так ви збудовуєте себе і зміцняєте віру, бо віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого.
Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Faith, faith will come.
Віра буде приходити.
There's no such thing as faith won't come.
Неможливо, щоб віра не приходила.
Так.
But it's on the word of God.
Але все це на підставі Слова Божого.
Ви щоночі можете класти на себе Біблію і спати з нею, і це не дасть вам віру.
Of course not.
Звісно, ні.
Вам слід вкладати це в свої очі і свої вуха. І якщо ви хочете користуватися цим, вам слід говорити це своїми устами.
Так. І потім чинити так, бо це істина.
Це просто.
Відповідні дії – це те, що...
Вірте, що ви отримали.
Пам'ятайте брата Ісуса за одним з батьків. Яків. Брат Ісуса за одним із батьків. І тепер послухайте. Будьте виконавцями слова. Чиніть на його підставі, а не лише слухачами, що обманюють самих себе.
Так.
Бо хто слухає слова і не виконує його, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя в дзеркалі, вона подивилась на себе, відійшла і одразу ж забула, якою вона є. Отже, що це означає? Ми дивимось на себе в дзеркало щодня. І я роками використовую цю ілюстрацію. Якщо ви цілеспрямовано не вирішите дізнатися довжину свого носа, ви можете щодня, протягом всього життя, дивитися на нього в дзеркало і не зможете нікому сказати, якої він довжини.
Так.
І якщо ви звертаєтесь до Слова Божого і просто читаєте, читаєте і читаєте його, але ви не хочете чинити на його підставі, то насправді ви не зрозуміли, про що там йдеться. І саме про це він і каже. А хто вникне в досконалий закон, закон свободи, бо написано, ви пізнаєте істину, а істина зробить вас вільними, і перебуватиме в ньому, той, будучи не слухачем, забудькуватим, а виконавцем діла, блаженний буде в своїй діяльності. А тепер давайте звернемося до другого розділу чотирнадцятого вірша. Яка користь, брати мої, коли хтось скаже, що має він віру, а діл не має?
Давайте будемо використовувати вислів «відповідні дії». Чинити так, що Слово Боже – це істина.
Так.
І приймати його так само швидко, як ви би прийняли слово від друга, якому ви дуже довіряєте, і чинити на його підставі. Мій батько, кажу вам, навіть приставивши до його голови пістолет, ви не змогли би змусити його збрехати. Я бачив, як одного разу на суді він відмовився від нагоди заробити мільйон доларів, просто сказавши так замість ні.
Він був таким.
І він міг зберегти свою роботу. І я сказав: тату, Боже мій, невже так важко було сказати так? Він відповів: Кеннете, це брехня. Тому це питання вичерпане. Якщо мій тато щось мені сказав, я міг чинити на підставі цього. І мені не обов'язково було мати це у записаному вигляді.
Амінь, так.
Я знав, що те, що він сказав, було правдивим. То що говорити про Слово Боже? Яка користь, брати мої, якщо хтось скаже, що він має віру, але не має відповідних дій? Якщо брат чи сестра нагі і не мають щоденного прожитку, а хтось з вас каже їм: ідіть з миром, грійтеся і їжте, але не дасть їм потрібного для тіла, то яка з того користь? Так і віра, якщо не має відповідних дій, мертва. А зараз відкримо п'ятий розділ Євангелія від Марка. Це історія про жінку, що була зцілена від кровотечі. двадцять п'ятий вірш. Одна жінка, що страждала на кровотечу дванадцять років, багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану. Почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і торкнулася до його одягу. Отже, послухайте, що ми читали в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три. Що сказав Ісус? Буде йому все, що скаже. Бо казала: якщо хоча б до одягу його торкнусь, то одужаю.
В розширеному перекладі Біблії говориться, що вона продовжувала говорити.
Що ж, є два грецькі слова. Одне з них перекладається як говорити. Це слово «лего». Воно означає продовжувати говорити. Конструктор Лего, його елементи, я думаю про це щоразу, коли бачу його.
Так.
Ви будуєте, збудовуєте свою віру щоразу, коли говорите це.
Так.
Щоразу. І одразу ж, негайно, зупинилася в неї кровотеча. І вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби. Це не сталося так, що вона спершу відчула це, а потім повірила в це.
Ні, не це змусило її вірити.
Ні.
Вона повірила Слову Божому.
Отже, в ту ж мить Ісус, відчувши сам в собі, що вийшла з нього сила, або дюнаміс, Обернувся до народу і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
Turned him about the press and said, Who touched my clothes? His disciples said unto him, Thou seest the multitude thronging thee, and sayest thou touched me.
Учні відповіли йому: «Ти бачиш, що народ тіснить тебе, і ти питаєш, хто торкнувся до мене?
He looked round about to see her that done this thing.
Але він дивився навколо, щоб побачити ту, яка зробила це.
The woman fearing and trembling, knowing what was done in her, came and fell down before him and told him all the truth.
Жінка зі страхом та тремтінням, знаючи, що з нею сталося, підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду.
He said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole.
Він сказав їй: «Донько, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здоровою від хвороби
Go in peace and be whole of that plague.
Так, амінь.
твоєї». І далі двадцять восьмий вірш.
Look at verse twenty-eight.
Бо говорила.
For she said, look at verse thirty-four, Daughter, thy faith hath made thee whole.
Подивіться тридцять четвертий вірш. «Донько, віра твоя спасла тебе, або зробила тебе цілісною».
Can you see it? What she said was her faith speaking.
Ви бачите це? Те, що вона казала, це говорила її віра.
He didn't say my power made you whole, even though we know it did.
Ісус не сказав: «Моя сила зробила тебе цілісною».
No, there were other people out there touching him, that, but that power in him was passive until she touched him with the touch of faith.
Ні. Хоча ми знаємо, що так це й було. Були інші люди, які торкалися Ісуса. Але ця сила залишалася в ньому неактивованою, доки та жінка не торкнулася його доторком віри.
Now, what did she do? All right, the first thing was she heard.
Гаразд, що вона робила? Передусім вона почула.
Now,
Вона почула про Ісуса.
she heard of Jesus.
А що саме вона почула?
What did she hear? We know it was the Word because it made faith.
Ми знаємо, що це було Слово Боже, бо це принесло віру.
Faith cometh by Gloria, here, here this, uh, the Lord dropped this in my heart just in the last few days because I was questioning about this in my own heart.
Віра приходить від слухання, і послухай це, Глорія. Господь вклав це в моє серце буквально кілька днів тому, бо я запитував про це в своєму серці, і я запитував про це в Господа.
And it just dawned on me.
І до мене прийшло розуміння, що проповідував Ісус.
What did Jesus preach? Every, every sermon he preached, he started it with the one we read and we read in the fourth chapter of Luke, eighteenth verse.
Кожна проповідь, яку Він проповідував, Він починав з того, що ми читаємо в Євангелії від Луки в четвертому розділі вісімнадцятому вірші.
The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel to the poor.
«Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити бідним і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим
He's called me to heal the brokenhearted, to preach the liberty to
Так.
визволення, сліпим прозріння, відпустити змучених або хворих на свободу і проповідувати рік Господній сприятливий», тобто надприродне анулювання боргів.
the captive, recovery of sight to the blind, to set at liberty them that are bruised or sick, and the acceptable year of the Lord, which is supernatural debt. So now, uh,
І хтось розповів їй, про що проповідував Ісус.
somebody told her what he preached.
Хтось розповів їй, що Він говорив.
Somebody told her what he said. I'm convinced of it.
Я переконаний в цьому.
І що вона тоді зробила?
Yeah, it got her.
Так.
She said, well, he's anointed.
Вона говорила: він помазаний, він помазаний, він помазаний.
He is anointed. He is anointed. All I need to do is touch his clothes.
І все, що мені потрібно зробити, це торкнутися до його одягу, і я буду
I'll be made whole.
Так.
зроблена цілісною.
Amen.
І
Now, she
Амінь.
вона прийшла туди.
could have sat right there and died in that room.
Вона могла продовжувати сидіти в своїй кімнаті і померти там.
But what happened?
Але що сталося?
She, she heard, then she believed she would be made whole.
Вона почула, і потім вона повірила, що буде зроблена цілісною.
She believed it before she felt any better.
Вона повірила в це ще до того, як відчула, що їй стало краще.
She believed it. Yeah. She,
Вона
Так.
she could have sat there and said,
повірила в це.
Вона могла б сидіти там і казати: «Я не можу піти туди, я не можу цього зробити, у мене кровотеча. І згідно левитського закону я не маю права бути серед людей з кровотечею».
У мене будуть проблеми.
А там ще й Яїр, він начальник синагоги, і він поруч з Ісусом. Він має владу побити мене камінням, я не можу туди піти, я не можу цього зробити, я не можу, я не можу. Я знаю, що коли торкнуся одягу Ісуса, то буду зроблена цілісною, але я просто не можу піти туди.
Так, вона би померла.
Вона би так і померла в своїй кімнаті без відповідних дій.
Так. Вона прийняла б неправильне рішення.
Так, що ще ми знаємо про неї? Вона витерпіла від багатьох лікарів. Вона постраждала. Вона постраждала від них. Що вони зробили? Ми не знаємо. Яку операцію вони їй зробили? Що вони зробили? Ми не знаємо докладно.
Очевидно, це було щось неприємне.
Так, справді.
Вона постраждала.
Вона постраждала від нього. Навіть більше, вона була повним банкрутом.
Так.
Вона витратила на ту кляту хворобу все, що мала.
Але потім вона почула про Ісуса.
І ми знаємо, що віра не працює в серці, наповненому непрощенням. Вона пробачила кожного лікаря. Вона всіх пробачила. Ми не знаємо, чи була вона заміжньою чи ні, але ми знаємо, що вона перебувала в цих обставинах дванадцять років. Багато всього може статися, коли ви хворі, виснажені, худорляві, у вас кровотеча, ви стаєте дратівливими.
Так.
Вона була полоненою у своєму власному помешканні. Вона не могла вийти до людей. Вона просто не могла це зробити.
Повтори ще раз ті чотири речі, які вона зробила.
Гаразд. Вона не залишилась сидіти вдома.
Так.
Передусім вона почула. І ось що вона зробила. Вона повірила, що буде зроблена цілісною.
Так.
Вона говорила, Лего. Вона продовжувала говорити це.
Так. Так.
Потім вона прийшла і торкнулася його.
Вона вчинила на підставі цього.
Вона вчинила на підставі цього, Глорія.
Так.
Вона вийшла на двір, протиснулась в тому натовпі.
Коли їй заборонялось там бути згідно закону.
Так. Так.
Вона ризикувала, але вона пішла туди.
З того, що тут говориться, ми бачимо, що вона планувала прийти туди, торкнутися до одягу Ісуса, отримати своє зцілення і непомітно повернутися додому.
Так. Перш ніж хтось це зауважить, знав.
Але Ісус... Отже, зауважте, я хочу, щоб ви це побачили. Послухайте мене зараз, послухайте. Ісус не знав, що вона там була.
Вона знала лише те, що їй потрібно торкнутись його одягу, і вона торкнулась його.
Я думаю, що все це тому, що вона почула це. Я просто знаю, що вона почула те послання про помазання. Він був равином. І в нього під верхнім одягом було те молитовне покривало.
І вона знала, що воно символізувало. Вона подумала, якщо я доторкнусь до того помазаного покривала, то буду зроблена цілісною.
Так.
Я буду зроблена цілісною.
Я буду зроблена цілісною.
Ісус зупинився. Розумієте? Він вже йшов в дім Яїра, щоб воскресити з мертвих його доньку. Бо Яїр сказав йому слова віри. Прийди, поклади на неї руки, і вона житиме.
Моя донька буде жити.
Ісус не сказав жодного слова. Він просто пішов з ним. Отже, що сталося? Віра спонукала Ісуса йти в дім Яїра. І віра тієї жінки зупинила його прямо посеред вулиці.
Гаразд, вона зробила чотири речі. Вона говорила це, вона робила це.
Ні, передусім вона повірила в це.
Так, вона почула про це і повірила в це.
Вона повірила в це, потім вона говорила це, і потім вона пішла і торкнулася його.
Так. Так.
І потім вона розповіла про це.
Вона отримала це і розповіла про це.
Вона розповіла про це.
Слухай, ти це згадаєш, я впевнена. Брат Хейгін навчав нас, що коли хто-небудь де-небудь зробить те, що зробила того дня ця жінка, він зможе отримати від Господа що завгодно.
Будь-що. Ви можете отримати це.
Так.
Амінь.
Алілуя.
І це дуже важливо розповісти про це. Д'явол всіма своїми зусиллями буде намагатися відмовити вас від цього. Більшість людей зазнають поразки від контратаки, ніж від першої атаки. Не можна сказати більшість, але багато з них.
Так, це правда.
Бо він повернеться до вас з тими ж симптомами. Він знову виступить проти вас з тим самим. О, знову пішла та кров. О, ні, ні, ні. Ні, я думала, що я була зцілена. О, ні, це неможливо. Це неможливо, як це могло статися?
Вони занадто швидко здаються.
І дьявол знову на вас це наводить. Те саме невір'я, яке було причиною цього від початку, він знову на вас це наводить. Ні-ні. Розповідайте про це. Слава Богу, Ісус зцілив мене на вулиці того дня. Він зцілив мене. Я зцілений, Глорія, я зцілений. І ти, дьяволе, не наведеш на мене це знову. В ім'я Ісуса в мене цього нема. О, брате Коупленд. Це звучить як щось з метафізичної релігії. Ви просто безпідставно відкидаєте це. А вам краще вірити, слава Богу. Я не займаюсь таким. Я не заперечую існування хвороби. Я відкидаю її право існувати в моєму тілі.
Так.
Я захоплений тим, про що проповідую, слава Богу.
Я бачу, я бачу.
Так. В ім'я вічного всемогутнього Бога, сатано, це тіло не належить тобі. Воно не належить мені. Воно належить Ісусу. Він купив його і заплатив за нього, слава Богу.
Амінь.
Це жива жертва. Вигукніть хтось амінь.
Слава Богу!
Алілуя. Амінь.
Зараз, коли я говорив це, хтось був зцілений від раку шлунку.
Слава Богу. Слава Богу, слава Богу.
Слава Богу! Так, амінь. Розповідайте про це. Розповідайте, розповідайте про це. Слава Богу, розповідайте про це.
Це те, що він сказав.
Я пригадую свідчення однієї людини.
Of a person.
Я пригадую одразу два свідчення.
Uh, well, two of them came to my mind.
Одне з них
And uh, one of them came out of, let's see, now this, this one, <laughs> this brother Hagin told us, there was a, a woman that uh, he laid hands on.
– це те, яке розповідав брат Хейгін. Була одна жінка, за яку він молився з покладанням рук. І в неї був великий зоб.
She had a big, just a
У неї звисав цей великий зоб.
Так, я пам'ятаю це.
І на наступному зібранні
and they had testimonies that come up the, the, the next service, and, and um, she came up and said, I just want to thank God for healing me.
люди виходили вперед, щоб засвідчити. Вона вийшла і сказала: «Я просто хочу подякувати Богу за те, що Він зцілив мене вчора ввечері, хоча цей зоб ще висів в неї».
And everybody, huh?
І всі дещо дивувалися цьому.
And so the next night, she came back up there again and did testimony.
Наступного дня вона знову вийшла вперед і засвідчила: «Я хочу просто подякувати Богу, я хочу засвідчити, що Ісус зцілив мене.
I just want to thank God. I'm giving my testimony again tonight. Jesus healing this, healing my body, and healing this.
Він зцілив моє тіло, Він зцілив це і забрав з моєї шиї цей зоб».
Амінь. Вона так робила.
And the, the pastor told Brother Hagin, he said, I'm gonna put a stop to that, Brother Hagin.
І пастор сказав брату Хейгену: «Я припиню це». На що брат Хейген відповів: «Вам краще не робити цього.
Well, it's obvious she's not healed. He said,
Але ж це очевидно, що вона не зцілена». І так щовечора, щовечора вона виходила і говорила те саме.
every night, every night, she'd get up and say the same thing. People just
Люди вже почали думати, що вона просто божевільна.
crazy.
Вона молодець.
She did this night after night after night after night.
Вона робила це щовечора. Кожного вечора.
And then one night she came up there and it was gone.
І одного з вечорів вона вийшла вперед, а зобу більше не було.
See, she just kept telling.
Слава Богу.
She just kept testifying.
Вона просто продовжувала розповідати про це, вона свідчила про це.
Вона продовжувала говорити це.
But what she believed.
Вона свідчила про те, у що вона вірила.
Here's the testimony of Charlie.
Не те, що вона відчувала, а те, у що вона вірила.
He's Cherokee Indian, blind.
І ось ще одне свідоцтво Чарлі.
And he was, and in, uh, I think he was in one of Brother Roberts.
Він індіанець Черокі. Він був сліпий.
I'm sure it was Brother Roberts.
І, здається, він був на одному з зібрань брата Робертса.
And Brother Oral laid hands.
Так, я впевнений, що це було на одному з зібрань брата Робертса.
And he said, glory to God, praise God, thank God.
І брат Робертс поклав на нього руки, і він сказав: «Слава Богу, слава Богу, дяка Богу, я більше не сліпий.
I'm not blind anymore. Praise God. Thank you that I'm not blind.
Хвала Богу, дякую тобі, що я вже не сліпий».
And he's going around testifying, I'm not blind anymore.
І він всюди ходив і свідчив: «Я вже не сліпий.
Roberts laid his hands on me.
Орал Робертс помолився за мене,
Thank God I'm not blind.
Так, він
дяка Богу, я не сліпий».
And they've been
взяв це, чи не так?
І людям доводилось всюди його водити.
having to lead him around. And then finally, and the people got irritated at him, mad at him.
Врешті він почав дратувати їх. Вони розсердились на нього.
His family just wanted to, you know, knock him in the head.
Навіть його сім'я хотіла його відлупцювати.
No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні.
I'm, I'm fine.
Ні, зі мною все гаразд, слава Богу.
Praise God, thank God. I'm not blind anymore.
Дяка Богу, я вже не сліпий.
Glory. What's he doing?
Що він робив? Називав неіснуюче як існуюче.
Calling things to be not as though they were.
Він говорив слова своєї
He started his faith.
Він взяв це.
віри.
Yes, sir.
Він розповідав про це.
Так.
Він просто стояв на своїй вірі.
Так, він розповідав про це. І він продовжував, продовжував і продовжував це робити.
He was,
І якось одного разу
he, they, he was in the doctor's office.
він сидів в лікарні, очікуючи на прийом лікаря.
І раптом він закричав: «Я можу бачити! Я можу бачити!»
Слава Богу.
Перше диво зцілення, яке здійснив Ісус, це зцілення сина царедворця. І воно не сталося миттєво. Коли Ісус сказав це, то хлопцю стало легше.
Так, відтоді.
З тієї ж миті. Дивовижно, чи не так?
Це дещо розкриває.
Так. Саме тому вам потрібно досліджувати це. Ми з Глорією занурювалися в це буквально кілька тижнів тому. Ми слухали, як брат Хейн навчав про це. І ми зупинилися і почали говорити про це, і Бог почав відкривати певні речі. Ісус сказав тому чоловіку: «Ви не повірите, якщо не побачите знамень та чудес». І це було в Кані Галілейській, там, де Ісус перетворив воду на вино. Той чоловік одразу ж зробив те, що Ісус сказав йому. Він сказав: «Господи, прийди, поки не помер мій син». Ісус сказав: «Іди, син твій здоровий». Отже, що сталося? Глорія, ти знаєш, що сталося? Всі в Кані Галілейській говорили про це. Всі. Вам потрібно було бути там. Я там був, я наливав з тієї посудини, я бачив це. Я налив ту посудину воду, а потім з неї лилось вино. Я бачив це, я бачив це, я бачив це.
То було весілля, тому там було багато людей.
Хіба ви не знаєте, що про це говорила вся Кана? Так, це було диво, яке вчинив Ісус. Чутка про це розійшлася по всій Кані, про це знали всюди. І той царедворець сказав: якщо він може зробити таке, то він може зцілити мого сина.
Так, так.
Я впевнений, він думав, я би хотів побачити це. Я би повірив, якби побачив це, я знаю. Але Ісус виправив його, і він одразу ж прийняв це виправлення. Так, Господи, прийди, поки не помер мій син. Ісус сказав: іди, син твій здоровий.
Слава Богу.
Це просто дивовижно. Ця книга,
Вона дивовижна. Так, це чудово.
вона дивовижна, чи не так?
Так. Це чудово.
Наступний базовий принцип – віра не працюватиме в серці, наповненому непрощенням. Ми розглядали це, ми приділили цьому певний час. І останнє – ніхто не може отримати благословення Авраама вірою Хоми.
Так.
Авраам сказав: я керуюсь твоїм словом, і не зважав на своє тіло. Хома сказав: доки не побачу це, доки не торкнусь цього, то не повірю. Ісус з'явився йому і сказав: торкнись моїх рук. Вклади свою руку ось сюди. Вклади свою руку в мій бік. Господь мій Бог мій. Ісус сказав: Хома, ти повірив, бо ти побачив.
Благословенні або блаженні ті, хто не бачили, але увірували.
Які вірять.
Якщо ви очікуєте, коли ви побачите це, то ви ніколи цього не отримаєте. Чи ви отримали щось сьогодні? Віддайте Господу хвалу.
Я думаю, це було чудово. Слава Богу.
Скажіть йому, що ви вдячні.
Дякуємо, Господи.
Дякую тобі, Ісусе.
Я приймаю це.
Багато з вас прямо зараз, і я просто відчуваю це.
Дякую.
Я практично бачу це в дусі.
Алілуя. Слава Богу.
Зараз по всьому світу відбувається зцілення.
Дякую тобі.
Я бачу це, я беру це.
Просто візьміть це.
Я маю це зараз, я беру це, слава Богу.
Візьміть.
А ми з Глорією повернемось за хвилину. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І це нагода для вас збільшити свій дохід.
Амінь.
Амінь. Зазвичай ми відкриваємо шостий розділ послання до Галатів. Але сьогодні Господь спонукав мене відкрити четвертий розділ Євангелія від Марка. Ісус сказав, до чого подібне Царство Боже?
Whereunto shall we liken the kingdom of God?
До чого воно подібне?
What's it like?
Або якою притчею зобразимо його?
Or with what comparison shall we compare?
Воно як зерно гірчичне.
It is like a grain of mustard seed.
Все Царство Боже подібне до цього,
The whole kingdom is like this. Which when it is sown in the earth is less than all the seeds that be in the earth, but when it is sown, it grows up and becomes greater than all herbs and shooteth out great branches, the fowls of the air may lodge under the Can you see it?
яке коли сіється в землю, є найменшим з усього насіння на землі, а коли посіяне, сходить і стає більшим від усіх злаків, і пускає великі віття так, що під його тінню може ховатися птаство небесне.
See the picture?
Ви бачите це?
You sow the little tiny seed, and the whole kingdom.
Ви бачите цю картину? Ви сієте крихітне насіння, і воно сходить.
You need faith, sow faith.
Все Царство Боже.
You need love, sow love. You
Якщо вам потрібна
Так,
need joy, sow
віра, то сійте віру.
так.
joy. Amen.
Якщо вам потрібна любов, то сійте
Алілуя.
Let's back up then and look at this.
любов. Якщо вам потрібна радість, то сійте радість.
So is the kingdom of God as if a man should cast seed into the ground.
Амінь. Повернімось трохи назад і подивимось на це.
He should sleep and rise night and day, and the seed spring and grow up, he knoweth not how.
Царство Боже подібне до того, як людина сіє насіння в землю, і чи спить, чи встає, вночі чи вдень.
The earth bringeth forth the fruit of herself, first the blade, then the ear, after that the full corn in the ear.
Як насіння сходить і росте, не знає вона, бо земля сама собою виробляє спочатку зелень, потім колос, і потім повне зерно в колосі.
When the fruit is brought forth, immediately bringeth forth the sickle, because
Коли ж дозріє плід, негайно посилає серп, бо настали жнива.
what do you need? You need healing? Then name this seed today your healing.
Що вам потрібне? Вам потрібне зцілення?
You, you need finances? Then name the seed finances.
Тоді назвіть своє насіння сьогодні своїм зціленням. Вам потрібні фінанси?
Like, like you had a garden and you, you've got seed in this package, and, and it's this is what's in there.
То назвіть це насіння фінансовим. Так, наче у вас є город, і у вашій торбинці є ваше насіння, і на ньому написано, яке це насіння.
And so you got your little stick and you stick it up. That's what I planted in that grow I planted, I planted my
І посіявши його, ви встромляєте палець і кріпите до неї напис: «Це те, що я посіяв на цій грядці. Я посіяв тут моє зцілення, слава Богу.
Father, in the name of
Отче, в ім'я Ісуса, я
Хвала Богу.
I pray.
молюсь сьогодні за ці пожертвування.
Я молюся за моїх партнерів. Я молюся за кожного, хто зараз мене чує, і за те насіння, яке люди сіють.
Дякуємо, Господи. Слава Богу.
Це служіння є доброю землею. І ми дбаємо про те, щоб воно було доброю землею. Ми приймаємо ваші пожертвування, і ми молимось за них. Наше служіння молиться за дари і пожертвування людей, які ми отримуємо. І ми віримо разом з вами в стократний врожай. Тридцятикратний, шістдесятикратний, в дев'яностократний і стократний врожай в тій сфері, в якій ви вірите, що ви отримуєте.
Так. Слава Богу.
Дякуємо тобі, Господи. Хвала тобі.
Амінь.
Це був чудовий тиждень. Кажу вам, разом ми проповідуємо Слово Боже. І саме для цього ми використовуємо ваші пожертвування.
Хвала Богу.
Будьте частиною гарної церкви, слава Богу.
Так.
А ми, Кенет та Глорія Коупленд, нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.